Маємо трагічну звістку з фронту. У Камінь-Каширській громаді оголосили триденну жалобу у зв'язку із загибелю на війні військовослужбовця Олександра Пасіка. Захисника з села Велика Глуша майже два роки вважали зниклим безвісти. Полеглому волинянину було двадцять дев'ять років. Він загинув сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання в Запорізькій області. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. Воїн з Луцька Максим Нагорний, чий заповіт цитував Зеленський, ймовірно загинув на Донеччині. двадцятирічний Максим – сирота, доброволець. Ще наприкінці липня сестра Максима повідомляла, що він зник безвісти на Покровському напрямку. А першого серпня наречена бійця написала, що тіло Максима привезли в морг. Жінки поїхали на опізнання, проте показувати тіло, яке десять днів пролежало на спеці в зоні бойових дій, їм відмовили. Щоб зробити повноцінний аналіз Д Н К, потрібен родич чоловічої статі. Інакше тіло повернуть не раніше, ніж за півроку, каже наречена. Але він сирота, у нього немає жодного живого родича чоловічої лінії. Далі сюжет дванадцятого каналу річної давнини про Максима.
Я хочу зараз процитувати слова українського солдата. Його звати Максим Нагорний. Він народився в дві тисячі четвертому році. Він сирота.
Сповідь заповіт молодого солдата З С У про Україну без дитячих притулків опублікувала напередодні цього виступу «Українська правда». А кількома тижнями раніше Максим Нагорний мало не загинув від ворожого обстрілу. Майже прощаючись із життям, хлопець, який залишився сиротою в чотири роки, написав заповіт.
Завжди там в інтернаті на тебе ніхто увагу не звертає. Завжди хотілося бути таким, щоб ага, ви ще про мене почуєте. Це щоб мене згадали. От. От, ну, я ж тоді, коли був на бойових, я ж не знав, чи я повернуся живий чи ні.
Хлопець тоді дивом залишився живим після ворожого обстрілу. Шрам на руці – спогад про цей травневий день, коли бліндаж побратимів врятував життя.
От коли я йшов, думаю, проходжу бліндаж, думаю, зайду в бліндаж. І тільки я заходжу в бліндаж, тут як прильот, бух. І тоді дуже спасло мене. Бо якби я там був, я ж в ту сторону йду, я б не знаю, що було б.
Саме тоді Максим написав слова до всіх, хто відбудовуватиме Україну, в якій не буде притулків, а в дітей не вкрадуть дитинство.
Чисто дитинство в мене такого, як і не було. Потім я пішов по інтернатам. З п'ятнадцятої школи я поїхав в Сеньковичівку.
Це Горохівський район.
А далі?
Після Сеньківичівки я пішов в Люблинець. Після Люблинця в Рожище притулок для дітей.
Ця круговерть притулків почалася, коли хлопцеві було всього чотири. Якийсь час у нього була мачуха, але життя з нерідною не склалося. Максим каже, система притулків така, що кожного разу, не дочекавшись усиновлення, ти переходиш в інший заклад і ніколи не знаєш, що на тебе чекає.
Це корупція і там сусіди. Ну, сусіди, там сім'ї, от, наприклад, кум, кума, сестра, брат, там, тесть, там. І вони всі працюють, і вони наживаються на дітях. От, там, гуманітарку там нову привозили, да? Ну, нові речі, кросовки. Та ми ходили в порваних і в таких зношених, вонючих, типу.
Про корупцію в притулку в Рожищі написано чимало. Окрім цього, не раз фіксували факти сексуального домагання та побиття дітей. Довгий час тривало слідство, після чого директора притулку відсторонили. Але найгірше залишалося за кадром у спогадах тих, хто бачив це.
Як мене колись закривали, вонючку називали, там, коротше, одежа, все потне, вонюче, там труби від туалету. Ну, коротше, там дуже воняло. І мене закривали, так мене воспитували. І починаєш там кричати ще раз, щось там крикнеш, говорить до мене черговий, і потім залітає віником, починає лупасити.
Спогади про ті дні заклали у свідомості хлопця бажання змінити систему, а ще стати військовим. Однак обрати виш чи військовий ліцей дитині з притулку фактично неможливо.
По притулкам ходив, і за мене все рішало, як неповнолітній. Мене не питалося, на кого ти хочеш вчитись, ну, ким ти хочеш, ну, просто тебе кидали і ти просто вчився.
Максима Нагорного спрямувала на навчання до шостого училища в Луцьку, здобувати фах слюсаря-електрика. А далі була повномасштабна війна.
Колись хотів поступити в військове училище, але не склалось, бо я по інтернатам ходив. І потім в мене така ціль пішла в сімнадцять, ну, я пішов вчитися в училище номер шість, ен ха те у номер шість міста Луцьк. В шістнадцять років я вирішив поїхати до Києва заробляти, бо тоді був коронавірус. Потім мені там стукнуло сімнадцять років, і тоді я зустрів війну.
Довгий час Максим волонтерив на центральному вокзалі Укрзалізниці в Києві, допомагав з евакуацією. На вокзалі знайшов свою першу волонтерську сім'ю і прихисток. А коли хлопцеві виповнилося вісімнадцять, пішов у Т Ц К та уклав контракт із чотирнадцятою окремою механізованою бригадою.
Я вчився дуже багато. Спочатку я був кулеметником, потім дронщиком, потім, потім, потім марксменом. Але саме перше був, ну, типа, штурмовиком.
Хлопця з притулку сприймали по-різному. Хтось ділився досвідом і навчав, а були й такі, що ставилися презирливо.
До мене говорив от один чоловік, ну, любив підбухнути.
Е, і він говорить, на що воно тобі треба? Я говорю, щоб такі, як ти, на позиції не ходили. Ну, він старий, там йому купати важко. І це. Я говорю, от що я тут.
Витримати тиск і війну вісімнадцятирічному юнаку допомагав інстинкт виживання, здобутий у притулку.
Чимось інтернат мені дав якось. Ну, дитинства не було, але характер вже. Типу, я, я вже от в малі роки вже там вже розумів, мислив зовсім по-інакшому.
Інтернати пережити там показали, як зламати стару систему виховання дітей без батьківської опіки і дати змогу малечі бачити дитинство без війни і притулків.
Щоб кінчилась війна, щоб помінялась держава в кращу сторону. От як в Америці, наприклад, є будинки для дітей. Їх там багато, там от беруть сім'ї. І не то, що, що як за гроші, а щоб ти любив, цінував, є ж такі люди, є.
А ми віримо, що є люди, які, побачивши цю історію, допоможуть Максиму отримати те, що йому належить по праву.
А коли мені було вісімнадцять років, мені ніхто нічого не дзвонив, в мене не було нічого, зв'язку, нічого. І зараз я хочу вирішити це питання з квартирою. Що держава по закону мені має дати безкоштовно.
Бо як збудувати омріяну захисником щасливу Україну, про що навіть цитував президент, якщо сироти-солдати залишаються безхатьками?
Ось слова Максима. Я був очевидцем жахливих речей, про які хочеться забути і не згадувати, викреслити з пам'яті так само, як і вчорашній день цієї клятої війни. Але що буде завтра? Відбудовувати стару систему не треба. Створюємо нову і набагато кращу Україну. І ці слова українського солдата Нагорного заслуговують, щоб ми їх підтримали.
Ірина Кудря, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Померла луцька волонтерка, чиє підприємство зруйнувала російська ракета в Луцьку. Марина Юрчик разом із чоловіком мали сімейний бізнес – столярний цех, кузню та С Т О, де з дві тисячі чотирнадцятого року безкоштовно відремонтували сотні автомобілів для військових. Російський удар шостого червня знищив приміщення підприємства, все обладнання майстерень та п'ятнадцять автомобілів, серед яких були й машини військових. Висловлюємо щирі співчуття родині Марини. У Луцьку сталася смертельна аварія. На вулиці Карпенка-Карого вантажівка МАН переїхала чоловіка. Медики боролися за його життя, утім травми були смертельні. За кермом вантажівки був п'ятдесятирічний чоловік. Каже, та ділянка дороги була неосвітлена, пішохід стояв посеред проїзної частини. Як повідомили в поліції, водій за кермом був тверезий.
У Луцьку водійка влупилася в дорожній знак. Сталося це на вулиці архітектора Метельницького. Жінка на Ауді здавала назад, не побачила дорожній знак і врізалась в нього. На неї склали два протоколи – за порушення Пе Де Ер, що призвело до Де Те Пе, і за пошкодження знаку. Посеред дороги спалахнула машина з причепом соломи. Було це ввечері в Камені-Каширському. Попередньо загорілось у причепі, де водій перевозив тюки соломи. Ймовірна причина пожежі – несправність гальмівної системи. У Луцьку вночі горіла квартира в багатоповерхівці на вулиці Героїв-Добровольців чотири. Вогонь знищив балкон та майно. На щастя, обійшлося без постраждалих. Причина – коротке замикання електромережі, повідомили в Де Ес Ен Ес області. Горіла дерев'яна хата у селі Путилівка Луцького району. Під час пожежі всередині перебувала власниця будинку. Сусіди помітили вогонь, розбудили жінку та евакуювали її ще до прибуття рятувальників. Попередня причина займання – коротке замикання електромережі. На Волині судитимуть чоловіка, який за тисячу сімсот доларів хотів відвести ухилянтів до кордону. сорокашестирічний мешканець Виноградова, що на Закарпатті, погодився на пропозицію спільника, який займався незаконним перенаправленням чоловіків за кордон, доставляти двох ухилянтів із Ковеля до кордону з Румунією. За участь у цій схемі мав отримати тисячу сімсот доларів. Авто зупинили двадцять першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року на Волині. Чоловік вже мав проблеми із законом. Нині його справу передали до суду. Правоохоронці встановлюють інших учасників схеми. На Волині начальника та п'ятьох працівників Радошинського кар'єру підозрюють у масштабному розкраданні піску та пального Укрзалізниці. Протягом дві тисячі двадцять четвертого року вони незаконно продавали пісок за готівку за зниженою ціною, не фіксуючи операції в бухгалтерії. Йдеться про розтрату понад шістдесят однієї і п'яти тисяч тонн піску вартістю понад п'ять мільйонів гривень. Крім того, працівники безпідставно списали пального на сімсот сімдесят тисяч гривень. Люди, порпаючись в полі, знайшли снаряд. Зараз таких знахідок побільшало, бо сезон городів, кажуть рятувальники. Оцю часів Другої світової знайшли днями в Луцькому районі. У Де Ес Ен Ес застерігають: не підходьте, не торкайтесь цих підозрілих предметів і негайно телефонуйте на сто один.
Ледь не згоріло зернове поле через спалювання стерні. В селі Радушин Голобської громади на Ковельщині вогнеборці ліквідували пожежу стерні, що загрожувала перекидатись на зернові поля місцевих мешканців. Винуватець пожежі – місцевий громадянин, оштрафований на суму три тисячі шістдесят гривень. У Ковелі з проблисковими маячками патрульних доставили до лікарні чоловіка, якому стало зле. Під час служби до поліцейських звернувся водій. У його знайомого раптово схопило серце, стан стрімко погіршувався. Патрульні організували супровід авто і передали пацієнта медикам.
Каталку може взяти? Давайте. Тихо, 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 підставляй. Дай. А що, серце щось? Швидко, швидко, швидко. Терміново, походу, серце схопило. Сидіть, сидіть.
У Володимирі знайшли унікальне скляне намисто княжої доби. За словами археолога, керівника Волинської археологічної експедиції Інституту археології НАН України Віктора Баюка, прикраса складається з двохсот вісімдесяти дев'яти намистинок, двісті вісімдесят вісім жовто-бурштинових і однієї ніжно-блакитної. Усі вони нанизані на нитку довжиною сто двадцять сантиметрів, а загальна вага становить сто три грами. Знахідку передадуть до Волинського історичного музею.